Тримаємо право, зупиняємося. Доброго здоров'я. Добре, ДПС прапор свідоцтво. Документи, будь ласка, пред'явіть. При наближенні автомобіля з включеними проблисковими маячками водій зобов'язаний зменшити швидкість, а якщо червоний маячок, прийняти вправо і зупинитися.
Так я зразу і прийняв, зупинився.
На маячках ми за вами рухаємося від моста в селі
Візьміть, будь ласка, документи.
Сокиричі. Трошки, якщо затемнений автомобіль, то зверніть увагу, щоб його розтемнити.
Добре.
Ну. Віктор Олександрович.
Я? Так, страховка на місці.
Вірю. Так.
Водій, чого не зупиняються? Добрий вечір. Старший ДПС Шемедюк Олександр.
Добрий вечір. Я тільки побачив маячки, я зразу зупинився.
Так. Так, страховий поліс, будь ласка.
Страховка, звичайно. Марш. Візьміть.
Ні-ні-ні.
Щоб не доставати. Ну, давай достанемо.
Без питань. Ні-ні, не треба. Васильович, продиктуйте, будь ласка, кузов.
Кузов останній диктую.
19
19 три п'ятерки.
5 5 5. 9, 9, 5.